Рекомендована норма внесення е, складних добрив, Н П К добрив в теплиці, це в середньому триста-чотириста грам в, на добу треба для рослин. Е, да, на сотку, триста-чотириста грам на сотку.
На сотку.
А от е, виходячи з того, що у нас, наприклад, томат або огірок, томат або огірок, беремо за, за приклад просто томат або огірок, е, росте двісті п'ятдесят, двісті-двісті п'ятдесят кущів на сотки, то банальна математика переходить, приводить нас до чого? двісті кущів, триста грам кожен день, півтора грама на кущ, на кущ кожен день ми повинні дати добрива, це в середньому на кожен день. Але, але тут велике значення все-таки має таке поняття, як концентрація добрив, яка вимірюється в мікросіменсах, мілісіменсах, і яка вимірюється таким прибором, який називається кондуктометр. Кондуктометр – це дуже правильна річ, яка повинна бути в кожному більш-менш немаленькому господарстві, в кожного більш-менш серйозного виробника. Коштує він там, ми глянули в Google, триста гривень, самий плюс-мінус адекватний, який вам буде потрібен там три-чотири рази за, на рік, то в принципі його буде достатньо. І тут вже при підживленні ми повинні враховувати концентрації добрив, концентрації. Ну що максимальна концентрація для огірка томата, про який ми вже говорили, то буде два з половиною мілісіменси на е, дозування. Для полуниці, там, для капусти двоєчка максимум. І цей прибор вам дає можливість виміряти це. Тому що, чому про прибор пішла розмова? Тому що вода буває різна. У кожного з нас вона різна вода. У нас в одних тече вода нуль цілих одна десята, наприклад, да, це велике щастя для виробника. Або росте, або тече вода там два з половиною. Це...
Тобто е, ідея така, що ми маємо е, наші триста-чотириста грам на сотку внести в такій кількості, розвести в такій кількості води, щоб концентрація поживного розчину не перевищувала два з половиною,
Да? E C, мілісіменса E C. Так і є, да, на літр.
правильно?
Так і є.